З першого жовтня змінюється механізм виплати субсидій. Згідно нової постанови Кабміну від шістнадцятого вересня, надалі їх нарахуванням займатиметься пенсійний фонд. У департаменті соціальної політики міськради зазначають, що ці зміни не вплинуть на критерії отримання пільг.
Нарахування за вересень ми провели, передали цю інформацію до Міністерства соціальної політики. В свою чергу ці дані надійдуть до пенсійного фонду і, відповідно, пенсійний фонд буде фінансувати та виплачувати житлові субсидії та пільги. Для громадян, які отримували раніше і пільги, і субсидії, ну, я сподіваюся, що нічого не зміниться. Тобто фінансування надійде і вони отримують кошти, як зазвичай отримували. Якщо людина отримала субсидію на картковий рахунок, він туди і надійде, і, а якщо через Укрпошту, то відповідно через Укрпошту і буде проведена виплата пільги і субсидій.
Нині у Чернігові більше двадцяти п'яти тисяч домогосподарств користуються пільгами на оплату комунальних послуг. У травні цього року відбулося автоматичне подовження субсидій тим, хто отримував їх у минулому опалювальному сезоні.
Автоматично, як було розрахована субсидія, вона і продовжується розраховуватись. У жовтні місяці ми також проведемо розрахунок субсидії на опалювальний сезон. І на сьогодні кількість звернень за субсидії збільшується, вони щодня люди звертаються з новими пакетами документів для того, щоб отримати субсидію в опалювальному сезоні. Проведемо розрахунок у жовтні, проведемо розрахунок у листопаді, у грудні місяці. Це ще органи соціального захисту населення ми призначаємо, будемо призначати, але з першого грудня саме призначення субсидій буде проводитись і субсидії пільг, і пільг буде проводитись органами Пенсійного фонду України.
Процес оформлення залишається незмінним, хоча цьогоріч у зв'язку із введенням воєнного стану в Україні послабили деякі обмеження, які раніше не дозволяли отримати субсидії.
Люди, які втратили роботу за час воєнного стану, але все ж таки перебувають на обліку в центрі зайнятості, вони мають право на призначення субсидії. І в даному випадку, коли вони будуть звертатися за субсидією, ми не беремо до уваги ту час, коли вони працювали, не буде враховуватись заробітна плата, а для призначення субсидій буде враховуватись розмір допомоги по безробіттю, яку вони отримували за місяць, в попередньому місяцю до місяця призначення субсидій. Не впливає на подовження субсидії заборгованість зі сплати комунальних послуг, яка виникла під час воєнного стану. Це також така суттєва, суттєва поправка щодо призначення субсидій на сьогоднішній день.
Громадяни, які через військове вторгнення ер еф виїхали за кордон, теж мають право на отримання субсидії. Вони можуть оформити її онлайн за допомогою додатку «Дія» чи сайту Мінсоцполітики.
Якщо раніше при призначенні субсидії зі складу сім'ї не виключались громадяни, які знаходились більше шістдесяти Днів за кордоном. Виключення складало тільки лікування, навчання, відрядження. То на сьогодні до шестиденного терміну не враховується перебування людини за кордоном під час воєнного стану.
Як і раніше, не можуть претендувати на субсидію ті, хто не сплатили єдиного соціального внеску, володіють однією чи декількома новими автівками або мають завелику площу житла.